Це ваш заклад, у який щоденно ходять гості. На столах у ваших закладах вже або є наші ку ар-коди, або ще немає, тому я вам дуже раджу. І уявіть, як тільки гість заходить у ваш заклад, сідає за будь-який будь-який столик, тільки-тільки сканує ку ар-код, уся ваша команда одразу отримує інформацію, коли цей гість був, чи він новий, чи він повторний візит, який минулий у нього був чек, історія чеку, що замовляв, які страви в чеку, як називаються, сума чайових, скільки лишав, відгуки, які писав. Якщо був негативний відгук, будь ласка, ви зма-, зможете одразу про це дізнатися і підійти до столика. Як тільки гість сів за столик, відсканував, вам одразу приходить інформація про цього гостя, і ви можете підійти до нього, офіціант може підійти. Спочатку він прочитає це сповіщення, яке ми йому відправимо, а це, с-, де, давайте, п'ять секунд часу. Але це п'ять секунд часу, які дають вам нереальну магію, просто нереальну інформацію, яку ви зможете пра-, е, правильно використовувати і правильно побудувати комунікацію з вашим гостем.